Сформували ще три сім'ї мускусних. Це наш дідусь. Третій сезон вже йде. Дали йому таких чотири дівчинки молодих. Важка німецька, подивимося, як він буде працювати. Тут молодий качур в німцях. Дали йому чотири качечки старих. Тут у нас лаванда. Це шоста сім'я. Птиця починає вже нестися. Будемо зараз перевіряти на опліт.